Всім привіт, друзі! Ви на каналі Антон TV, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Boxing Champions. Да. Через декілька днів буде новий рік, а я граю в гру, зроблену по фільму, якому вже більш, ну, якому вже майже 15 років. Або 15, да. Я крутий. Ну, що з цього вийде, зараз побачимо. Так, заходимо. Угу. Ну, показується якась мультик. І так, я в цю гру в дитинстві грав, але я по ній не зрозумів, тому я її дуже швидко заходив. Може, зараз розберусь. Угу. Там Атом, Зевс. Кучу всяких персонажів. Побути робота. Угу. Всього додає голову, тіло тут. Думаю, 19 тисяч вистачить. Обалдеть. А чому так мало? Різниці ноль. Мені це подобається. Торсо. Що можна взяти, а? Йдемо в бій. Спарринг бой. Seriously? Ну, добре. А що со мною собирають? Я ж не збирався сюди.
Here comes a new challenger! Three, two, one, fight!
На. Finish him. Його фініш. Є. Ми круті. Це було швидко. Легенда, тут що можна купити їх. Та годі мене вже в ці ваші пускати бої, дайте мені трошки розібратись в грі. Так, я кудись не туди пішов.
А, я сліпий. О. Фу. Ладно, давай продовжимо. Ну, так, давайте далі грати. Що це кубок? А, це нагорода. Гараж. Во. Edit. А, я можу тепер за золоті монети купляти. Тобто я ж цього вже як віпну, навіщо мені зараз іще раз вибирати? А в чому різниця, не розумію. Ладно. Та бро, годі крутитися, йой. Мені ця рука подобається. Хоча можу цю взяти. Але мені не вистачає, да. Кар'єра, челендж. А, мене поки що все закрито, окрім кар'єри. Дуже що це легко.
Here's Voodoo!
Що він робить? Це так типу розминається, що ли?
3, 2, 1, fight!
Так, відходимо. Йде в атаку. Ах ти ж гадіна. Ну, як стать? Тобто вони можуть пробивати блок суперударом. Я зрозумів. Ну ладно, це досвід. Гей-йоу. Я не розумію, чого чувачки. Угу. 550. Непогано, непогано. Трофей. У мене 1500. Ну це не вистачає ні на що. Я можу громового відкрити. Тоді давайте. Так, ну це вже буде складніше пише. Фрізер. Давай, інвалід, ти зможеш, я в тебе вірю. Ну тебе ж текстури вилазять.
Introducing Freezer!
Да, ця башка виглядає погано. Не зря її взяв. Опа! Ой, ой. На! Забив насмерть. Да, як же це гарно виглядає, я подобається. Нокаут. Ну, перемога.
You win!
One, three, first. Це дуже важка <laughs> була ачівка.
You win!
Да ладно, я не знав, що він. Одна голда. І це іще важче, панк.
Here's up.
О, башка тут квадратна, прикольно. Він виглядає м'ясисто.
Three, two, one, fight!
Так, було б. Гадіна. Я промазав, який суперудар.
Maximum defense!
Що це було? Ах ти ж, гадіна. Давайте, ми його майже перемогли. Є, перемога. Виглядає вже так нормальненько. Я думаю, що мені треба прокачуватись, але що мені тягнути? Мені ж не вистачає.
You win!
Це був важкий бій. Я думаю, ти можеш прокачати свого робота. Да ладно, дякую. Давай почнемо прокачувати бошку. Мені потрібні руки, ти. This crash should be enough for you to get first Цього кеша має вистачити для твоєї першої прокачки. А, тут у мене навіть немає варіантів. Я маю прокачати башку. Спасибо. Just take this gold, let's get. Тут давай, ну, типу, скіпнемо час прокачки благодаря голді. Так. А звідки мене оці деталі, я не розумію. Мені не вистачає ні на що. Challenges unlocked. Play challenges and earn existing fight rewards. О, цікаво, цікаво, да. Давайте в челендж підемо. Вітаємо, ми відкрили челенджі. Короче, да. Ну, може, ми тут, схоже, можемо деталі отримати. Якісь бустери. Мені цікаво, чого мене прямо на полі бою збирають? А не проще зібрати мене в ангарі?
Here comes a new challenger!
Башку із Зевса, це що за махіна? Ой-ой-ой, це ГГ. Таке перемогти це ні.
Three, two, one, fight!
Опа. Давай!
Maximum damage!
На! Ух, є. Я думаю, що це буде слив. А я тебе просто і збив. Якісь бустери, що? Угу.
Ну, так. Тут пише, що я поки що сильніше, так що мене це радує. Я нарешті можу нові деталі собі взяти. Є. Так, ні, не апгрейд. Так, ліваємо, ліваємо, ліваємо. У мене поки, звичайно, все є. Так а в чому різниця? Я не розумію. А. В дороговизні, скажімо так. Давайте накопимо на цю руку, вона мощніша. Підемо в челенджі. Прикольно. Він сильніше, ніж я. Це буде важко. Давай, давай швидше.
Here comes a new challenger!
Що це таке? Ви подивіться на його розмір, як мені це валити.
Fight!
Ні, він мене зараз уб'є, все.
Maximum defense!
Та харе мене збивати, гадіна. Давай, суперудар, суперудар!
Maximum damage!
500 максимум damage. Ні, ну це все. Ні, ну він був об'єктивно сильніше мене. Fighting complete, дякую. Ні-ні. Не буду я ще з ним сражатись, це тупо. Так, давайте кар'єра. Time attack. Time attack, mode unlocked. Come here if you ever shot. Я нічого не зрозумів, але пішли. Челенджер слабіше мене. Давай, інвалід, ти зможеш.
Here comes a new challenger!
Двох голови. Кайф.
3, 2, 1, fight!
Опа. Да, де заколебав?
Maximum defense!
Давай, суператака, суператака!
Maximum damage!
Перемога.
You win!
Ну дуже мало дають за перемоги тут. Давайте другий раунд. Челенджер, він знов слабіший, ніж я.
А, то минуле відео завантажилось. У мене що, закінчилася енергія? У нас що існує? Да. На нову запчастину мені не вистачає. Ну, давайте на цьому закінчимо відео, подивимося, чи сподобалось воно вам. З наступаючим новим роком. Я вам бажаю всього найкращого і щоб у вас він пройшов хорошо. Ну, а з вами був я, Антон TV. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення.